Діти, можете йти. Ти. Всім па-па. Зірка. Сестричко. Так, а як ви прийти? Идемте всі со мною. Добре. Я йду. Сестра, ти серйозно домовилася, що я буду в головній ролі? Так. Я про все подбала. Так, вертаємося в нашу кіностудію. Та, а що? Вона знімати вже зі мною. Не будемо просто тренувати там мій одяг. Наш, тож ідемте. Ура, сестричка, ти найкраща. Ось пані Жанна. Привіт, дівчинка. Привіт. Добрий день. Так, ти тут новенька, так? Да. Тоді я гримувальниця Анна. Добре. Так, добре, дякую. Так, тут твої гроші. Я просто перетягнулася, щоб було гарно просто. Добре. Так, і я тримаю. Хвилиночку. Тримаю. Дякую, пані Жанна. Так, треба йти мені туди знову протягатися. Так. Боже, я сюди начіпляюся кожен раз. Каждый раз. Мене ця штука уже бісить. Боже. Так. Боже! Ця штука мене бісить уже. Сережка моя. Одягаюся. Одягаю тут. Тут. І тепер мої туфлі.
Так, зараз я піду до містечка. Діти, я вже прийшла. Так, добре, діти, я вже прийшла. Добре. Передягайтеся спочатку, дівчата. Так. Ну, а тобі не треба передягатися, так. Так. Передягніться в свої. Ну, ми були на моєму день народження і просто. А це кубок буде в кіностудії стояти. О, добре. Тут буде стояти в нас. Так, ой, сестра, ти казала, що цей костюм новий, що нам батьки купили, та? Да, нам дали просто твої батьки. А, добре. Так, а кого? А. Хвилинку, а реально кого це взуття? Така маєте. Мій костюм. Оце. А те. Ой, я забула. Так. Це моє. Це моє. Пам'ятаєте, що? А ви знаєте таку пісню про Україну? Яку ще пісню? Так, яку? Яку? Ну, мені що заспівати її? Так. Добре. Дивно чути та виглядися чиєї країни. Так, ми знаємо цю пісню, да. Да, ми знаємо. Ну, я не буду вам ціло її співати. Чого? Було б прикольно. Та не буду я краще. Так, тепер, хлопці, передягайтеся швидко. Тільки спочатку треба одяг той знайти. Так, де той одяг? Боже, ну. А, тут. Давай.
Так. Тут. Так, і, будь ласочка, фото ще покласти сюди. А ніхто нам не украде, не украде. Сестричко, ти будеш вставати мене подивитися на фото? Ну, звісно ж, своя сестричка. Дивись на фото. Вау, яке гарне. Сестричка, таке гарне фото. Так, дуже гарне фото. І ми будемо зірками. Добре, давайте вже йти. Ну, добре, так. Біжимо! Так, хвилинку, діти, стоп. Що таке? Стоп, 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 стоп. Всім. Ми зараз будемо протягати. Що? Так, а цей одяг я покладу сюди, вам він ще знадобиться. Тільки будете мінятися. Так, будете мінятися просто цим одягом і все. Ні за ким немає одягу. Ні за ким немає. Так. Ідіть всі до гримувальниці нашої Анни. Так, а я вас чекаю тут. Нетерпливо. Ой, да, ще не розболіло. Сестричка, все добре, все добре. Ти заховала? А, ти? Ну, я наділа. Не можна. Ось. Так, діти, всі стоїмо в чергу. Сестричка. А я підвинуся. Так, всі стоять що до чого? Бач першу сестричку. Так, всі стоять. Стоять за цю лінію і в черзі. Всі, всі, всі. Так, добре, давайте я зараз дам костюми. Так, дехто мене не знає, то що нагадаю, що я гримувальниця Анна, буду вас забезпечувати костюмами, макіяжем і зачісками. Так, і перша мене черзі.
Аліса. Так, я. Ти в нас будеш. Так. Ти в нас будеш кішечкою. Так, хвилиночку, кішечка, кішечка. Хвилиночку. Так, вообще це не твій костюм. Так. Я зараз дам тобі твій костюм. Багато чого треба до нашої кішечки. Да. Так, оце твій костюм не надягай. Тут? Ні, ні. Іди туди. Дальше. Добре, бо просто я не привикла так надягати. Та йди туди, щоб передягтися добре. Так, далі в мене по списку. Тобто по черзі Дар'я. Добре, добре, за хвилинку прийду. Ну, так, треба витягтися. Я прийшла. Так, ти в нас будеш грати. Ти відьмочку. Не хвилюйся, це дуже важлива, важлива роль. Ти будеш непоганою відьмою. Ти будеш доброю відьмою. Ну, хоча б доброю буду. Так. Ну, зараз дам тобі увесь одяг. Так. Так, ще должно бути на нашій головної героїні. Тобто твоя сестра найголовніша, ну, ти друга найголовніша. Да. Так, що ще для нашої? Так, ну все. Ось ще треба буде тобі казати ще мітлу, ще паличку. О Боже, скільки треба для нашої дорогої головної героїні. Ну, поки я тобі дам костюм, передягайся йди. Так, тепер черзі йде. Так. Де наша?
Так, в мене далі Ліза. Да. Добре, ти в нас будеш грати роль королеви. О, королеви, королеви. Так, зараз я тобі дам костюм королеви, роль. Він тільки тобі. Так, а ще тепер тобі будемо дати. Це я корона. Королеви. А ти передягайся. Добре, йду. Так, далі по черзі в мене, так. Далі. Так, далі буде Мілана. Так. Так, я. Так. Так, ти. Добре, а який мені костюм? Так, ти в нас будеш грати роль. Знаєш кого? Ні. Ну, взагалі, це не сильно так. Ну, просто тобі дам костюм і все. Ну, добре. Так. Ідем. Добре, буду передягатися. Так, іди передягайся, іди. І залишився в нас тільки Богдан. Так, добре. А мені що? Так, тобі у нас сиркофоса. О, непоганий костюмчик. Іди передягайся. Добре. Так, діти, ви всі готові, можете йти на прослуховування. Добре. Ой, хвилиночку, це для короля, до широкого я дам черковичка. Бо багато небезпечного. Ну, взагалі, не, це неправда, ну просто буде так в нашому відео. Наше відео. Так, давайте усі ідіть уже на прослуховування. Добре, добре, добре.
Та тихо. Діти, ви такі всі гарні. Гарні, вас просто не впізнати. Так зараз, ну, як тоді, ну, дехто ще не був, то тоді, як, наприклад, наша Аліса, і це менша сестра Дар'я, якщо що, і вона теж буде з нами знімати. Та що минулим разом, коли ми знімали, то вона ще не була, бо ми ще не домовилися з Дар'єю, а цього разу вона буде. Наша Аліса. І я думаю, що ви не потоваришуєте. Так. Добре, а тепер ми будемо робити прослуховування. Так, буде грати разом відьмочка і кішечка. Так, ви сестри. Так, в інших ролях буде грати королева і також Сира Хоус. Ну, королева і клон будуть грати разом, а Сира Хоус буде в іншій ролі, тож давайте, давайте, не лінуємося. Що, кішечка, як тобі?